Так, всіх вітаю, хто не спить в цей нічний час. Виходжу в ефір, щоб розповісти про нещодавні змагання, які відбулися в неділю. Чемпіонат Миколаївської області з Джиу Джитсу у розділі Неваза. Ми там приймали з хлопцями з нашої філії Миколаївської tmshub, приймали участь. Так, чемпіонат Миколаївської області я сказав. Леви Миколаєва. Lions of Миколаїв він називався. ЗР Team Миколаїв його проводила. Втрьох ми прийняли участь у категорії пара джиу-джитсу. Я та